11 серпня відбулось засідання виконавчого комітету Української міської ради. На засідання було винесено ряд питань фінансового напрямку, благоустрою, комунальної сфери та торгівлі. Розпочали зі схвалення змін до бюджету.
А саме виділення коштів резервного фонду бюджету Української міської територіальної громади на суму 14 мільйонів 15 тисяч 99 гривень для закупівлі матеріально-технічних засобів для закладення до матеріального резерву з метою запобігання виникнення надзвичайної ситуації в умовах воєнного стану. Слідуюче, в зв'язку з перевиконанням бюджету пропонуємо збільшити дохідну частину на суму 47 мільйонів 27 тисяч 300 гривень і відповідно збільшити видаткову частину.
Також члени виконкому підтримали виділення додаткових коштів на закупівлю обладнання для захисників нашої країни.
Ми виділяли 14 мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів із тепловізійним та відеообладнанням, а тут іще вносимо зміни в цю ж суму, на цю ж суму будемо закупляти біспектральні тепловізійні камери.
У нас спочатку виходить президент і, звертаючись до місцевого самоврядування на всю країну, каже: люди, армія потребує допомоги. Ми активно приймаємо участь у тій допомогі. У нас приходить цікавий лист, якийсь слідчий пише листа, що він вважає недоцільним закупівлю обладнання для військових. От я готую зараз, підготую листа звернення до Офісу президента від Української територіальної громади і хочу задати питання. То нам що, кого нам слухати? Президента країни чи якогось хлопчика? І бажано, щоб цей хлопчик з'їздив туди на нуль і посидів би там хоча б неділю.
Далі на розгляд засідання було подано питання про надання фінансової підтримки комунальним підприємствам громади, а саме до укомплектування дизель-генераторів підприємств, а особливо підприємства, яке відповідає за водопостачання та водовідведення. Все це виконується в межах підготовки до осінньо-зимового періоду. Також внесли зміни до програми фінансування укриттів в освітніх закладах та ремонту адміністративних будівель в селах громади. Далі членами виконкому було погоджено виділення коштів на прибирання вулиць, підрізку дерев та благоустрій. За словами начальника управління розвитку інфраструктури Олексія Шевченка, ще багато вулиць потребують уваги. Також було підтримано зміни до програми співфінансування робіт з реконструкції, ремонту та заходів з енергозбереження багатоквартирних будинків громади.
Обстежена значна кількість будинків, це і заміна вікон в місцях загального користування. Є питання по гарячому водопостачанню. Вчора на звернення комунального підприємства ПОШ обстежили значну кількість будинків, а саме покрівлі.
Вони дійсно в такому жахливому стані, теж треба включатися в роботу, тобто заходи з енергозбереження.
Далі члени виконкому підтримали зміни до фінансового плану Центру первинно-медико-санітарної допомоги на 23 рік, а також змін до міської програми соціального захисту «Турбота». Насамкінець було погоджено розміщення благодійного ярмарку на набережній міста.
Це військові організовують ярмарки, військові, які вже або списані, демобілізовані за станом здоров'я, сім'ї військових організовують проведення ярмарок, збирають кошти, надають допомогу. Керує процесом, ну, людина, яка приходила, і прохання було від обласної військової адміністрації, людина сама військова і служить сьогодні.
Загалом засідання пройшло злагоджено та конструктивно. Більш детально з проектами рішень ви можете ознайомитись на головному сайті громади.